Всім привіт! Ви на каналі Лізонька Т В. Лізонька сьогодні буде робити челлендж, скільки влізеться паличок в ротик. Лізонька, не жувати, запихай. Ану, відкривай ротик. Ще годно? Ану, скільки? Три вже є.
Не знаю.
Відкривай ротик. Ану, запихай ще. Запихай ще, скільки тобі влізеться? Не жувати, просто запихати. Запихати. Лізонька.
А як їсти?
Просто запихати, скільки штучок влізеться. Ану, все, відкривай ротик, запихай одну. Дві, давай пхай ще. Три. Чотири. Ану, п'яту запхаєш? <laughs> П'ять. Ану, скажи щось. Скажи, Лізонька. П'ять штучок влізлося? А ротик закрити не годно? Давай всім папа, бо там вже Лук'янчик плаче.
Всім па-па!
Ставте лайки, підписуйтесь на наш, наш канал.